Приватні речі людей, сім'ї, які жили і живуть в Києві. Це масові, багатотиражні статуетки, які на ринку, в, в інтернеті, їх продають багато-багато. От люди, я знаю, що були в Німеччині, вивозили Мейсон, купили десь там на ринках, на блошиних, магазинах антикварних. Весь світ торгує, є унікальні картини в єдиному екземплярі. Ну, людина виставляє на аукціон. Купляють, допустимо, якогось італійського художника в єдиному екземплярі. Дуже багато різних площадок, на яких продаються витвори мистецтва. Торгує весь світ. Це заборони, це тільки регрес. І ніякі ці статуетки не унікальні. І ці статуетки виробляються на заводі до сторіччя, ювілейна серія. Те, що було написано в експертизі, це дуже там велике є питання. Я не хочу розкривати всі там нюанси, таємниці, тому що буде суд, і я хочу це на суді все розповісти, показати, які експерти у нас обізнані, в кавичках. Я дала пояснення, потім вони сказали, що буде складений протокол, визначений день суду, це двадцять дев'яте березня, Солом'янський суд. Протоколу це чи вилучення вкладення посилки, чи повернення. То це вже буде вирішувати суд, звернутися до Лубінця шановного, тому що це порушення. І я так зрозуміла, що це просто йде якийсь вал, що вони затримують ці посилки безпідставно. Якщо ці експертизи, які вони вимагають, і люди будуть оці експертизи брати, це буде такий вал, що вони навіть за гроші, ці експерти, вони не справляться з цим валом. Я вважаю, що людина, яка відправляє посилку, вона на себе бере оцю відповідальність. Вона каже, що вкладення не є культурною історичною цінністю. Готуємося до суду двадцять дев'ятого березня і будемо доводити свою правоту, що ми нічого не порушили, ніяких законів. Закону України про вивезення культурних цінностей.